І всім охоя, з вами я, Ерен Понкер, і сьогодні е, я хотів вас чимось, ну, господи, здивувати. М, Коротше, давайте я з волосами щось зроблю, бо в мене оця от хрінь мені вона не подобається. До речі, обзор на кімнату буде, е, коли я наб'ю тридцять підписників. Коротше, ждіть. Так, ладно. Вот. Это, вот это я. Клас, молодець. Короче. м, Так, мені треба окуляри зняти. Та такая. Та такая. Ерен Єга. Все, я Ерен Єга. Тільки без косички. Чи як він там заплітався, я вже не знаю, як об'яснити. Так, пішли. А що я світло виключаю? У мене світла нема. Завидуйте молодца. Так. Коротше, зараз я вам буду показувати мою кімнату. Перше, це ноги Бобердунта. Ахайо. Ахайо. Почекайте, її взагалі видно? <laughs> Так. Коротше, починаємо. Перше, це наш дах, який я тут, я сподіваюся, я нормально доробив, я не бачу, як я знімаю. Так. Ось тут е, мертва качка, яка летіла, її снайпери збили. Так, далі йдемо. Господі, що? Що ти твориш з домом? Досить. Почекайте зараз. У мене fail. I need to. I need to. I need to fix it. I need to fix the problem.
Що ти робиш?
I need to fix the problem. So wait for For a little time. I don't know what to say because I not know English for super duper.
No. No, it isn't.
<laughs> Ем, коротше, ось мій дах, е, качка, яка здохла, ем, акула. Всім хайо, з вами я, акула Фонкер. Це капуста Фонкер. Ні, це капуста. Д...
Баба.
Ні, капуста Дунт. Це капуста Дунт. Всім салют, з вами я, капуста Дунт. Ту-ду-деру, деру, деру, дум-дум, деру, дум-дум, деру, дум-дум, деру. Давайте його тут розстелимо, щоб покласти тут всіх хагівагі і всіх таких. Улітай! Ту-ду-ду-ду. Окей. Так, коротше. Ми беремо цей коврик і розстеляємо. Так, давайте я кудись камеру вліплю. Ням-ням-ням. Господи. При, кри, пись. Тоді wait a minute. I have chess, so I need to put it here. Uh, I don't know. Uh, if I say um, incorrect, so I'm not know English for super duper because I am because I am from Ukraine and, and I speak Ukrainian. And if you are English, so you have two variants: or leave uh, from this video or watch until the end. But I can speak some English and some Ukrainian. Okay, so uh, I have not fi- I have not finisher.
So so.
Oi, I have not finished it. So I need to decorate it and do it uh, Idealistic. I don't know how to say it. So uh, wait for a little time. Let's put some mangas to this, like Tokyo, uh, Tokyo Revengers, or wait, where's my Attack on Titan manga? Where is it? Where? Who steal it? Okay, let's put some books and not only mangas. Так, okay. Let's put comics about Marvel. Uh, one and two. And wait a minute. And Magical Kingdoms of Birds. And maybe you don't know these books, but I will put some special too. Okay, let's put it mm, for now. Тун-турун, тун-турун, турун. Тун-турун, тун-турун, турун. Тун-турун, тун-турун, тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-турун, тун-тун-турун. Окей. I'll do it. Ну, окей, я буду говорити вже по-українськи. Так. Годжо і Мегумі. Ідіть сюди. Давайте вас вліпимо сюди. Сидіть на манзі. <laughs> Так. I need more manga. Ох. Е, тобто, коротше, мені треба ще от деякі книжки поставити. Господі! Ну, щоб було красивіше. Так, давайте some special. Це книжки, які робила my family. So, if you wanna read this, I will create, uh, I will show it in other video, oh, oh, other video. I don't know how to say. Коротше, так, кладемо ці книжки here. Окей, я поки що поставлю на паузу, поки я все не, з- не зроблю, я- як я хотів. Окей. Wait a minute. Я поки що закінчив, але ще, ще треба трошечки декорацій. Коротше, манга Атака Титанів я так і не знайшов. Якщо це відео закінчиться без закінчиться, то в мене закінчилася C D-карта. Коротше, е- зараз я вам покажу. Якщо ви хочете прям повністю, щоб я показав, то я на це зроблю інше відео. Ну, щоб прям було ще красиво, ну, щоб було краще видно.
Окей. Я буду отут е, наше для гостей і всіх таких. А отут я буду жити у моїй шафі. Е, коротше, це кінець цього відео. В наступному відео я вам покажу пов- повний перегляд на мою кімнату. Всім goodbye!